У вас документы есть на торговлю?
Нет.
Нету?
Чернігів продовжує курс на приборкання стихійної торгівлі. На ринках створюють соціальні ряди, а поліціянти ведуть роботу серед продавців краму. Якщо впродовж декількох місяців поліція тільки попереджувала, то тепер перейшла до активних дій. На порушників правил благоустрою складають протоколи. За нібито незначне правопорушення загрожує штраф від 300 до 1000 гривень.
Дані рейди, як ви сказали, проводяться систематично по місту Чернігову. Відпрацьовуються як по стихійній торгівлі, так відпрацьовуються по благоустрою міста Чернігова.
Торговці вже неодноразово попереджали, торгувати на тротуарі заборонено. Та все одно знаходяться відчайдухи, які в погоні за гарним прохідним місцем йдуть на ризик.
На даний час по вулиці Комсомольській буквально за 20 хвилин було складено три адміністративних протоколи по статті 152 порушення благоустрою міста Чернігова.
Щоб не залишати в основному літніх людей без можливості торгувати крамом, для них на асфальтованому майданчику по вулиці Ремісничій поряд з Воскресенською церквою збудували прилавки.
Влада наполегливо просить торговців з тротуару перейти на так званий соціальний ринок, а поліція ще й штрафує продавців. Та невідповідної кількості місць, ні необхідних умов для торгівців старим крамом так і не зробили.
Продавчині жаліються на недостатній благоустрій території, просять небагато.
Во-первых, чтобы здесь не было стоянки, это первое. Второе, поубирать вот эту вот всю гадость, чтобы кто-то за это был ответственный. Вы посмотрите, что делается. В-третьих, сделайте людям нормальные места. Сколько стояло на улице на этой, они здесь не поместятся.
Та виявляється, не все так просто. Ряди комунальне підприємство паркування та ринок встановило за свої гроші. З бюджету на це не виділялось жодної копійки.
Ми розуміємо, що це сьогодні метал дорогий і це все додаткові кошти. Наше комунальне підприємство не фінансується із бюджету, і всі кошти, які ми витрачаємо на виробництво столів і на виробництво навісів, це кошти, які підприємство заробляє.
Закиди торговців, що на пенсіонерах та бідняках, котрі продають старий крам, заробляють великі кошти, руйнує проста арифметика. Вартість одного місця на соціальних рядах всього 2,50. І за умови зайнятості всіх 80 місць в день зароблять лише 200 гривень. Це 6 тисяч за місяць. А щоб накрити лише один стіл навісом, треба віддати майже половину цієї суми. Тим паче, перший час прилавки взагалі пустували.
Ми бачили, що в період безпосередньо виборів до Верховної Ради на питанні соціальної торгівлі дуже багато Кандидатів піарились і робили, так сказати, вводили в оману цих людей, що вам можна там не торгувати, торгуйте де хочете. І не було на цих соціальних рядах жодних людей. І ми розуміємо, що якщо нема надходжень до комунального підприємства, то нема за що робити ці навіси.
Не за один день, але проблеми торговців чиновники обіцяють вирішити. У міську раду вже подали документи для виділення ось цієї ділянки під розширення рядів. А ось на ринку на ремзаводі ситуація зовсім інша. Там теж продавчині-порушниці заявляють, що місця для торгівлі на ринку для них немає.
Перекупщикам є місце, вони торгують, а ми з дачі не можемо цвіточка продати. Ну як оце можна?
Та ось правда в тому, що соціальних місць на ринку вдосталь, але пенсіонерки йти з тротуару, де випадкових покупців більше, на територію ринку навіть безкоштовно відмовляються.
Их устраивает только на проходе, вот и все. А там их не устраивает, вы понимаете, что? Не надо мне местовые ваши. Я, если что, так вообще с вас местовых брать не буду. Идите только в рынок торгуйте, я местовых не буду брать.
Ну, если бы раза два-три б загнали их сюда, ну, как бы загнали, завели бы сюда, показали, может, они бы сидели. А так здесь 7-8 человек постояло и опять же туда выходит. А чем мы здесь, а те там?
Як бачимо, наявність вільних місць не зупиняє стихійної торгівлі, бо продавці завжди будуть намагатися обрати для себе найлюдніше місце. Та правоохоронці й чиновники не збираються зупинятись боротись з правопорушниками і від попереджень та зауважень переходять до штрафів. Закликають і містян не підтримувати порушників закону і стимулювати тих, хто перейшов на соціальні ряди.